Бо їх тільки, я так розумію, перед засіданням передали.
Ну, у мене теж було клопотання про трансляцію, його ми вже вирішили. У мене було ще два клопотання, я в канцелярію подавав, там про залучення спеціаліста і про відтребування оптичного диску. Але, мабуть, перед ними правильніше буде вирішити клопотання про підключення клієнта до відеоконференц-зв'язку.
Давайте, чим? Хто ваш клієнт, чим обумовлено, що його немає?
Ваша честь. Так, у нас є клопотання про участь в судовому засіданні віддалено за допомогою особистих технічних засобів. Мені відомо, що клієнт Нестеренко Вадим Григорович, здійснення захисту якого ми здійснюємо на підставі наданих суду документів, просив підключити його віддалено засобами в режимі відеоконференції. Ідентифікатор для підключення Нестеренка вказаний. Також ми підтримуємо, ми хочемо заявити своє клопотання про це. Хочу зазначити, що при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу аналогічне клопотання було подано нашим моїм клієнтом Нестеренко Вадимом Григоровичем також. Прошу долучити.
А чому з власних, ну, з власних, з допомогою цієї нашої судової системи зв'язку, так?
Так.
ЄЦП там буде.
Да, звичайно, звичайно. Все це буде, будь ласка.
Підключай, Саша. Добре, ваше клопотання задоволено. Розглянемо відвід, хай доєднається ваш підзахисний. Скільки це часу потрібно? 5 хвилин. Так, шановні учасники, єдине попереджаю, до якого часу ми сьогодні можемо тільки виділити під цю заяву. На мене більше десятка, я слідчий суддя до того, що відвод розглядаю, до мене більше десятка клопотань невідкладних, яких протягом кількох годин потрібно розглянути. Тому ми маємо можливість попрацювати. Зараз я згадаю 14. До 14:00, на жаль. На жаль. Ми вже другий раз відкладемо. Вчора також більше десятка, і це обумовлено тим, чому ми вчора відклали розгляд справи. Почули учасники, шановні? <clears throat> Тому ми тільки до 14, ну, 14:05 максимум. Ще якісь організаційні, поки підключається ваш підзахисний, є? Щоб перейти безпосередньо до розгляду відводу.
Ну, тільки Два організаційні, про які Так, спеціаліст.
А що там за спеціаліста ви хочете для розгляду заяви про відвід?
Почнемо зі спеціаліста.
Мені вже ж здивуйте мене.
Заява відвід базується в своїй переважній більшості на поведінці слідчого судді в засіданні, в тому числі, що він, ну, дійсно принижував адвокатів. І це спеціаліст-лінгвіст, це Ворожко Олена Ігорівна, вона завідувач кафедри міжкультурної комунікації та іноземної мови. І вона погодилась бути залученою в цій справі також спеціалістом, надала свої дані. І більше того, вона сьогодні надала свій висновок як спеціаліст. Я його не зміг долучити до свого відводу через те, що тільки сьогодні я його отримав буквально за одну годину до засідання. Тому я б хотів його долучити зараз в судовому засіданні, і відповідно, якщо у суду будуть питання чи необхідні якісь роз'яснення, ми зможемо одразу поставити запитання спеціалісту, який цей висновок робив.
Спеціаліст — це для того, щоб зрозуміти текст, поведінку мого колеги, ви маєте на увазі, так?
Так, зрозуміти висловлювання судді. Якщо так, якщо саме судді, от навіть якщо можна, я звісно розумію, що ми ще не перейшли до заслуховування самого відводу по суті.
Давайте так, ми послухаємо, ну, да, відвід, тоді це поки що питання на паузу ставимо, потім будемо вирішувати. Зараз ще щось зарано говорити, але так, ну, перше враження, що я здатний сам зрозуміти текст чи інтонацію і поведінку.
Спеціаліст, хорошо, тоді я просто можу висновок долучити.
Чи потрібно мені для цього спеціаліста, це ми долучаємо.
І друге моє клопотання – це витребування оптичного диску технічного запису судового засідання.
Все? Саша, ми долучили секретар?
В мережі я знайшла, але в мережі немає.
Що з чого? А ні, ми не про залучення, ну, не про підключення їхнього підзахисного, диск технічний запису того засідання.
А в нас є матеріал.
У нас є в матеріалах цей диск.
А, тоді, якщо є матеріали, так.
Ну і ще організаційне питання, Ваша честь. Справа в тому, що в судовому засіданні суддя Дубас, слідчий, не захотів слухати доводи відводу, а він же має право з ними ознайомитися і надати свою
Ми запрошували, ну, ми викликали, так, секретар, ми викликали, повідомляли, ніякої реакції, очевидно, що правом на пояснення колега не бажав скористатися. Все з організаційних.
Так.
Чекаємо підключення. Ну, давайте технічну перерву зробимо, бо ще якісь буде.
Да, я буду говорити виключно про обставини, які мали місце в судовому засіданні, і чому ми вважаємо, що вони є свідченням упередженості судді. Ну, я розпочну, я одну хвилину мені треба, щоб пояснити, чому цей відвід на 37 сторінок, тому що, по-перше, в нас було 17 лютого весь день засідання, і за цей день слідчий суддя, він неодноразово, десятки разів, він дозволяв собі поведінку, яка, ну, свідчить про його упередженість щодо приниження адвокатів, щодо свого зверхнього ставлення до адвокатів і надання більш Привабливо, знову ж стороні обвинувачення. Він обмежував захисників і ніколи не обмежував прокурора. І от цей висновок, який я сьогодні долучив, ми не будемо його зараз повністю коментувати, ви бачите, наскільки він великий. Я лише скажу, що по суті спеціаліст, він, ну, в певній мірі сторонній спостерігач. Я скажу лише от висновок на один абзац, до якого дійшов спеціаліст, який дослідив стенограму цього судового засідання, яке транслювалося на Ютубі, і з Ютубу вона відповідно зроблена. Що каже, от це зараз не моя думка як адвоката, який був в судовому засіданні, тому що я переконаний, що слідчий суддя мене принижив, а от спеціаліста. Що він каже? Проведений лінгвістичний аналіз реплік судового засідання засвідчив такі вербальні явища, як, це з боку судді мається на увазі, демонстрація свого більш високого статусу і компетентності, використання повчального, менторського тону, вербальне приниження статусу свого співрозмовника, неповаги до нього, ну мається на увазі до адвокатів, знецінення його мовленнєвого статусу шляхом використання принизливого та менторського тону спілкування, вживання іронічних семантичних засобів, спроби домінування у співбесіді. Також під час виступу адвоката слідчий суддя. 4 пункти. Переривав виступ адвоката і примітка не з питань затягування судового засідання, тобто не з метою встановлення регламенту, а саме з метою висловлення його суб'єктивної думки чи постановки питань. Друге. Дозволяв собі висловлювання, які носять у своєму конативному змісті іронічний або саркастичний тон з метою знецінення статусу свого співрозмовника. Дозволяв собі слова та висловлювання, які демонструють незацікавленість до інформації стосовно доказової бази. І останнє, демонстрував вербальну упередженість щодо сторони захисту та нібито її некомпетентність. І насправді, розглядаючи цей відвід, я так розумію, перед нами стоїть досить, якщо можна так сказати, складна задача. Складна вона через те, що от наскільки ми могли, я подивився вашу практику, ви ніколи не задовольняли відводи слідчих суддів від кримінального провадження.
Я погано дивився.
Це, да, ну, можливо, я не доаналізував. Це ні про що не свідчить. Я не кажу, що це означає, що ви 100% відмовите загалом цьому відводу. Знову ж таки, це ні про що не свідчить. Це свідчить лише про те, що ми мали готуватися до цього відводу. І в понеділок відвід був заявлений усно. Усно через те, що КПК мене зобов'язує на стадії досудового розслідування заявляти відвід одразу, не пізніше. Тому от як тільки я виявив підстави для упередженості, одразу його усно і заявив. І сьогодні через канцелярію я подав цей відвід вже письмово, і він вийшов на 37 сторінок. Там є практика ЄСПЛ в кінцевому розділі, але тільки в кінцевому. По суті, це весь відвід, це чисто доводи, що дійсно відбувалося у судовому засіданні і чому це є підставою для упередженості судді. Єдине, на чому хочу наголосити, це те, що Цей відвід не базується на тому, що слідчий суддя Дубас прийняв чи не прийняв якесь не те рішення, яке мені не подобається, чи з яким я не згоден. Я чудово розумію, що це задача суду апеляційної інстанції, а не судді, який розглядає питання про відвід. Навпроти, я вважаю, що суддя Дубас упереджений на підставі пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України через те, що він в судовому засіданні, будучи у ролі професійного судді, допустив поведінку, яка, по-перше, ставила адвокатів у завідомо невигідне положення в порівнянні зі стороною обвинувачення, а по-друге, допускав протягом всього засідання принизливу для адвокатів поведінку, зверхність щодо них, що також зі сторони стороннього спостерігача свідчить про його упередженість у прийнятті рішення. І перший блок у моєму відводі, на перших сторінках ви можете подивитися, я чітко розписав зміст. Тобто змістовно, які конкретні дії слідчого судді свідчать про його упередженість. По пунктах. Нам всього 7 таких блоків, кожен з яких розділений на певні підблоки. Підблок – це окрема дія фактично слідчого судді. І перше, це те, що слідчий суддя Дубас, він допоміг прокурору, так би мовити, згладити кути приголомшливих фактів тиску сторони обвинувачення на мого клієнта з метою провокації хабаря Кличку. Буквально мені треба 2 хвилинки пояснити, до чого тут взагалі Кличко у нашому відводі. Я розумію, що спочатку це може звучати як не пов'язане, тому мені треба мало часу, щоб просто пояснити, при чому тут це. Вже в ході судового засідання, вже після його початку, 17 лютого, клієнт надіслав мені на мою електронну адресу лист, в якому містились підстави, які свідчили про упередженість прокурора і неможливість його участі в цьому кримінальному провадженні. Цей лист, він містив переписку мого клієнта з іншою особою, в якій чітко йдеться про те, що НАБУ та САП намагалися використати клієнта для провокації надання хабаря Кличку. І для цієї провокації його шантажували якраз обранням цього запобіжного заходу. Того запобіжного заходу, який 17 лютого був на розгляді судді Дубаса. І це підтверджується тим і перепискою, і український адвокат, будучи на Кіпрі, він засвідчив те, що ця переписка, вона це не картинки, це дійсно те, що знаходиться в телефоні, вона абсолютно реальна.
І в цій переписці була фотографія, клопотання про обрання запобіжного заходу з підписами детектива та прокурора, однак це клопотання було надіслано 6 грудня, тобто за 2 місяці до того, як з ним звернувся прокурор. Все, на цьому я закінчую розповідь цієї історії щодо Кличка, просто щоб вам пояснити, в чому тут упередженість, переходячи до упередженості Дубаса. Через те, що такі обставини, ну, мене, наприклад, дуже здивували. Я впевнений, що такого немає в кожному пересічному кримінальному провадженні. І, ну, до речі, наразі ця новина, от були присутні представники ЗМІ, я перед засіданням знайшов близько сотні публікацій, я там долучаю до свого відводу просто посилання на них. Ця новина рознеслась по всьому інтернету на різних джерелах, в тому числі там на ICTV, ТСН, 1+1. І, ну, очікувано, що слідчий суддя мав би надати якусь належну оцінку цьому відводу. Знову ж таки, я не сперечаюсь з тим, що він на ньому відмовив, в жодному разі. Я сперечаюсь лише з тим, що він навіть не хотів його розглядати. Він з самого початку намагався якомога закрити його, щоб не дати мені висловитись з цього відводу. І як, на мою думку, мав би діяти неупереджений суд? Він мав би заслухати мою позицію з розумним регламентом, якщо це треба, безспірно. Уважно дослідити надані мною документи, а також, якщо це треба, поставити критичні запитання адвокату, який це заявив, прокурору, якому заявлено відвід, якщо він вбачає це за доцільне. Що зробив слідчий суддя Дубас, коли розглядав цей відвід? Цю заяву, яку надіслали клієнту, про яку я казав, вона складається там з 4 сторінок тексту і 18 скріншотів в переписці у WhatsApp. Слідчий суддя погортав цю переписку 2,5 хвилини. Це видно на відеозаписі судового засідання, скільки ця заява була у нього в руках. Він витратив на кожен скріншот, ну, я не знаю, близько 2 секунд. Тобто він просто його прогортав і все. І на цьому він сказав, що він закінчив заслуховувати відвід. На що я йому відповів? Це видно от на стенограмі. От я кажу, як я побачив, ви їх просто швиденько прогортали, і все. А там 18 фотографій і 5 сторінок тексту. Як на мене, приголомшливого тексту. І слідчий суддя мені відповідає, цитата слідчого судді Дубаса. Мої когнітивні здібності мені дозволяють оцінити цей текст принаймні на швидкоруч. Але, ну, це ж очевидно, що не можна просто пролистаючи 18 фотографій, на кожну потратити 2 секунди і я, ну, хоч якусь оцінку їм не дати. Ніхто не сперечається з тим, що судді Дубаса Хороші когнітивні здібності, він суддя ВАКСу, ну, безспірно. Але ж ну, не 2 секунди на листування, ну не можна, цього навіть прочитати, ну, ніяк неможливо. А друге, що він зробив, це він настільки ігнорував закон, коли оцінював мої доводи щодо відводу, що він навіть самостійно провів почеркознавчу експертизу. Причому сам про це сказав. Тому що там, от як я вже сказав, було клієнта шантажували клопотанням про обрання запобіжного заходу, надісланим його раніше. Там були, ну, підписи детектива, прокурора. Ну і відповідно таке клопотання було в переписці, і було клопотання слідчого судді Дубаса, яке йому прокурор надав, ну, з яким він звернувся. Слідчий суддя Дубас вирішив порівняти ці підписи. Як це відбувалося? Він покликав мене та прокурора до себе, сказав, що це ми як в американському кіно, і сказав: подивіться на підпис, чи схожий він? І цитую слідчого суддю Дубаса: та тут не треба бути експертом, щоб побачити, що вони різні. Так, а очевидно, що ні. Тому що прокурор, ну, слідчий суддя запитує прокурора, це ваш підпис? Що відповідає прокурор? Впевнено відповісти не можу. І в мене питання, чому прокурор, ну, як, чий це підпис, не може без експертизи ні сам визначити, його це підпис чи ні, чи схожі вони, чи ні. А слідчий суддя Дубас зміг. Тобто він фактично замінив собою експерта. А замінив він це через те, що він просто не хотів витрачати час на законні процедури. І навіть якщо б він і володів якимись науковими чи технічними знаннями, якими володіє експерт, то в судовому засіданні йому заборонено їх суміщати. Він не може бути одночасно і суддею, і експертом. І як взагалі на заявлення цього відводу фактично слідчий суддя дав мені 5 хвилин. От, і з цих 5 хвилин він постійно перебивав і не давав навіть сформулювати думку. Я просто виписав от хронологічно, як ці 5 хвилин пройшли. Я почав виступати, почав заявляти відвід, пройшло 1,5 хвилини. Вже через 1,5 хвилини слідчий суддя мене перебиває і питає, яка підстава для відводу. Я відповідаю. В мене проходить менше однієї хвилини, слідчий суддя знову мене перебиває. І просить все-таки, будь ласка, конкретніше. А я навіть не встигаю якось сформувати думку, не встигаю донести, що я хочу, він мене одразу перебиває. Далі проходить півхвилини. Півхвилини проходить, слідчий суддя питає, а яке це значення має для цього провадження? Так і, звісно, він не може зрозуміти, яке значення це має для кримінального провадження, через кожні півхвилини чи 20 секунд, перебиваючи мене.
Далі, 2 хвилини, триває дискусія, яка ініційована суддею Дубасом щодо порушень адвокатської етики дослідження таких доказів. Ну, мною порушено. І після цього слідчий суддя вже закінчив і сказав, все, гаразд, ми закінчили дослідження відводу, ну і далі мої колеги вже попросили ознайомитися з цими документами, які були надіслані, тому що вони їх ніколи не бачили. Мені їх клієнт надіслав в ході судового засідання. І в мене було ще кілька хвилин для того, щоб дозаявити мій відвід, просто скориставшись ну, такою можливістю, що колеги з ним ознайомлювались. І все. І тут питання до стороннього спостерігача. От чи може сторонній спостерігач, навіть чи може у стороннього спостерігача скластись враження, що слідчий суддя Дубас, він хотів розглянути цей відвід, що він дійсно належним чином його розглянув? Чи навпаки, він хоч складається враження, що він хотів його, ну, говорячи такою простою мовою, зам'яти. Тому що були журналісти, гучне питання, провокація Кличка, все таке. Він просто хотів пошвидше з цим закінчити. І все. І, мабуть, це може бути викликано тим, що слідчий суддя Дубас, він вже частково сформував свою думку саме в цьому конкретному кримінальному провадженні, про що він фактично сам і говорить. Ну, зрозуміло, що коли у суді сформована думка в провадженні, ну, він упереджений, він вже знає, яке рішення він винесе. Йому не треба слухати захист, йому не треба досліджувати докази, які надає захист, тому що це все вже не потрібно, він вже все вирішив. І все почалося от навіть ще до дослідження матеріалів. Як тільки зайшли журналісти, в слідчого судді Дубаса одразу виникло запитання, яке він озвучив. Він сказав, що він не розуміє, чому до цієї справи така посилена увага. Це може здатися дрібницею, але насправді це не дрібниця. І не дрібниця це тому, що а на підставі чого він зробив, на підставі чого він може сказати, ця справа, він є до неї увага чи немає. Тобто, що він мав на увазі? Що ця справа проста. А звідки він це знає? З клопотання прокурора? Тобто він фактично дослідив, ну, мабуть, якось клопотання прокурора і дійшов висновку, що це проста справа, не бачачи жодного доказу захисту, не бачачи жодного аргументу захисту. Особисто я був в тих справах, коли прокурор приносив на обрання 3 томи, а потім вони перетворювалися в 40, тому що захист додавав докази. І можна казати, що така справа проста? Ну, мабуть, що ні. Але слідчий суддя Дубас, він ототожнив цю справу з матеріалами обвинувачення. І тому він дозволив собі таке висказування.
І далі він сам каже, що він знає це провадження. Причому він це каже ще до дослідження доказів по суті. Тому що взагалі от наше засідання в понеділок, воно почалось з того, що, ну, після того, як ми там заявили клопотання про ознайомлення, слідчий суддя почав гортати матеріали, ну, нібито досліджуючи докази. І він встиг дослідити там рівно декілька процесуальних документів, не дослідивши жодного доказу по суті. І він вже каже, цитую: «Ну, наскільки я розумію, я знаю це провадження. Це загальне провадження щодо всіх нардепів України, майже всіх, які користуються компенсацією». Що може подумати сторонній спостерігач? От ми в цьому відводі зобов'язані все якби зі сторони стороннього спостерігача ставити. Що, по-перше, він ототожнив цю справу з справами щодо усіх інших народних депутатів. Ну, виникає логічне, ну, риторичне запитання. Чи може суддя, не оцінюючи докази, ототожнювати одну справу з іншою? Та й чи може взагалі, навіть досліджуючи докази, суддя ототожнювати дві справи? Ну, я вважаю, що ні. Ну, ніяк не може. Тому що якщо на це питання відповісти позитивно, що може, то це означає, що в суді сформована думка, він упереджений до якоїсь однієї зі справ.
Добре, зробіть якусь, ну, мабуть, на цьому зупинимося, як вже говорив, 14:05, мені потрібно їхати в інше приміщення суду. Завтра тримаємо руку на пульсі, десь після 13-ї, можливо, трішки раніше, вам секретар повідомить, чи можливо буде завтра послухати. Єдине прохання, бо давайте, щоб я це спробуйте в годину, щоб ми закінчили, якщо завтра.